У лютому хмельничанка Вікторія Міль залишилася без роботи. Два місяці невизначеності через війну. Зрештою, зрозуміла, що потрібно діяти. Несподівані труднощі – це шанс для нових можливостей.
Навіть така маленька депресія накотилася на мене, але десь через якийсь час я зрозуміла, що потрібно брати себе в руки. За період часу, коли я була без роботи, я проходила курси, багато читала різних книг, я освоїла нові курси з, з веб-дизайну. Ось так. Також багато, я за професією психолог, і тому зараз, що я працюю з дітьми, також допомагає мені моя професія.
Зараз Вікторія на новій роботі. Займається з дітьми, котрі через війну залишили власний дім і тепер проживають в Хмельницькому. Каже, так знайшла своє маленьке покликання.
В цей нелегкий час країні потрібні сильні люди, і я впевнена, що я можу допомогти, і я вирішила діяти.
Діяти – один із способів подолати психоемоційну напругу. Психологиня Вікторія Муха у період невизначеності радить здобувати нові знання.
Можете зараз вкладатися в свої знання, в якісь нові навики, в нову інформацію, тому що війна закінчиться і нам потрібно буде жити далі, потрібно буде відбудовувати країну, потрібно буде працювати. І ці знання, які ви прямо тут сьогодні можете отримати, ви вже потім, після завершення війни, зможете їх успішно використовувати в себе в діяльності.
До прикладу, опанувати іноземну мову. Сергій Толстіхін, викладач польської. Перед війною охочих її вивчати було помітно менше, ніж зараз.
Складова туризм – це є частина економіки. Але з початком війни віднотував справжній бум знову на польську мову. По-перше, люди відчули, що все ж таки треба собі підстрахувати і пробити собі певний коридор в Європу, найлегше почавши це з Польщі.
Люди відклали як мінімум на другий план особистий розвиток.
Ділиться власними спостереженнями автор навчальних курсів з риторики для дітей та дорослих Олексій Єленков. Бажаючих навчатися вправно розмовляти поменшало вдвічі, ніж було до активних бойових дій. Втім, з кожним днем, що наближає перемогу, люди частіше розмірковують про своє майбутнє.
В статті своїх витрат має бути закладена стаття на особистісний розвиток. Тобто однозначно за це треба платити, але зараз дуже багато вебінарів, майстер-класів, де можна безкоштовно знання отримати. Якщо є вільний час, треба цікавитися особистим розвитком. І є рекомендація, от третя рекомендація, перша – це емоційний інтелект, другий – це практики, йога, концентрація і третє – це фінансова грамотність.
Що знаєш і вмієш, за плечима не носити, кажуть герої сюжету, а здобуті нові навички знадобляться для розбудови країни зараз і після обов'язкової перемоги.
Підчитувати, але ну